Ми з вами зустрічаємося після Нового року. Ми так планували трошки раніше, можливо, до Нового року. Ну, якраз трошки свята пройшли, ейфорія від свят пройшла, трошки діти відпочили на канікулах, і ми прийшли до вас знову як такі добрі е, Санта-Клауси із такими дуже гарними подарунками для діточок і, звичайно, для батьків, ну і для педагогічного персоналу, який здійснює процес навчання, організовує процес навчання. Ми дуже раді, що нам вдалося за такий довгий період відсутності дошкільного закладу у Іванівці хоча б спробувати зробити перші кроки до його відновлення. Я розумію чудово, це не повноцінне навчання. Я розумію чудово, що це навчання якби має характер такого дистанційне навчання і воно є характер. Але я вірю в те, що буде і заклад, і буде навчання в нас офлайн, і буде в нас багато дітей, і будуть у нас посмішки на обличчях і на устах і дітей, і батьків, і буде в нас мир, і буде в нас перемога. Тому сьогодні ми з таким гарним, чудовим, таким, знаєте, настроєм і з позитивними емоціями приїхали до вас для того, щоб передати е, такі важливі для роботи речі, які нам вдалося залучити завдяки підтримці, знову ж таки, наших європейських партнерів. Програма ГІЗ, ГІЗ, джі ай зет, вона міцні, міцна,
Для сталого розвитку, зміцнення громад для сталого розвитку.
да, зміцнення громад та сталого розвитку, які е, зрозуміли нашу проблему, які е, прониклися нашою мрією про відновлення дошкільного закладу і е, допомогли нам у придбанні отаких чудових е, е, засобів зв'язку, які дозволять нашим діточкам, батькам і педагогам нашим е, надати якісне, е, якісні знання дітям, а вони відчували себе частинкою суспільства, росли, навчалися і росли нашими почесними громадянами України, які люблять свій край, свою батьківщину і вірять, так як і ми, в перемогу. Я дуже мрію, що ці дітки, які будуть навчатися в дошкільному цьому закладі, прийдуть в перший клас знову ж таки нашої Іванівської школи, так? Закінчать її? Так, молодці, закінчать її. А після закінчення навчання повернуться в наш рідний край і будуть разом з нами відроджувати нашу землю.
Да, Вікторія Валерівна скаже.
Дозвольте мені також два слова. Я в першу чергу хочу подякувати сьогодні батькам оцих малюків, які сидять, що ви повірили, що ви довірили. Я сподіваюся, що ви відчуваєте уже якийсь такий поток знань від свого вихователя. Людмила Петрівна теж дуже вам вдячна, що ви, що ви відгукнулися і підтримали нас. Я думаю, що ви, ми, ми далі будемо впевнено крокувати.
Черга є вже в дитячий садок? Є?
Ну, я должна сказати, що ті перші восім, які повірили в нас, які нас підтримали, підставили плече, і завдяки вам ми розпочали цей весь процес, от вони сьогодні і будуть відзначені. Да? Що буде далі, ми не знаємо. Але я хочу зараз сказати про головне. В країні війна. Давайте говорити про речі, називати своїми іменами. І тому найбільше завдання перед відділом освіти, перед Межівською селищною радою стоїть не втратити освітній процес. Не втратити, не зробити освітні втрати. Що це таке? Це постійно надавати якісні навчальні послуги. Одна умова компанії G I Z, наших партнерів, в тому, щоб вони не використовувалися в особистих цілях. Це вам дається для навчання. Тобто на ці пристрої не повинно загружатися нічого особистого. Що таке особисте?
Старт, старт такий вже, да, старт і стимул, і це вже е, перше, е, перший основний засіб, да, новоствореного дошкільного закладу. Прийдемо з цим. Я думаю, що він принесе вам користь і дозволить, скажімо так, більш ефективніше працювати.
Будем теперь вас хорошо видеть.
Да, да. Ми самі ще не відкривали. Ви, може, як сам побуває, боже, на сьогодні ще відкрити, і ми подивимося разом, що там.
В школі був в комп'ютерному класі, там тепло.
А ну давайте спробуємо його так.
Ну, тримай.
Миленький, вы
Тримай.
вместе не гуляли. А дивися, он дядя.
Ну да. Не надо. Молодець! І я, і ми тобі дякуємо.
Дякую. Це учень сьомого
Так, я надію, що тепер тебе пропусків не буде вже на
Розберешся.
не буде.
заняття.
Бо Тетяна Петровна дуже переживає.
Не підведи, точно?
Буде. Поздравляю, тепер тебе.
Так, я починав, я і закінчую. Бачите як?
Володимиру Миколайовичу і Вікторії Валеріївні за те, що сприяли пропусків навчальних занять тих, хто
Ну, а я, в свою чергу, хочу подякувати нашим партнерам програмі G I Z, які, яка підтримується урядом Німеччини, які повірили в нас. І я надіюсь, що вони не Не залиши, залишиться задоволений від того, від реалізації цього проекту. А дітям хочемо побажати все-таки з якісним обладнанням, якісних знань. І віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили.
І віримо, що це не остання зустріч.
Пожалуйста, пожалуйста, моя зірочка.
Диви, а тут поверни голову, я не
Все, дякуємо вам.
Моя зірочка.